За цією історією. Давайте про до українських справ трохи. А саме про дискусію, яка триває декілька останніх тижнів. Мені цікаво почути твою думку. Скажімо так, почалася вона, мабуть, не сьогодні, але сьогодні посилилась після заяв деяких людей. Да? Ну, наприклад, Віталій Портніков, ти знаєш, да, не так давно заявив про те, що поки в країні війна, не треба задавати питання про корупцію. Також очільник Офісу президента Андрій Єрмак так само сказав, ну, не те, що так само, а сказав, що, ну, дивіться, ми ж тримаємось, да, тобто звинувачення в корупції, ну, типу, що, ну, типу, ну, ми ж тримаємось.
Угу, угу. Угу.
А от як ти би прокоментував це питання, дражливе питання, корупція і під час війни?
Угу.
Реагувати на неї чи розберемось після війни? А зараз всі зусилля на боротьбу.
Ну, по-перше, у мене таке відчуття, що останнім часом, що Віталій Портніков почав працювати з кимось в Офісі президента. Ну, він дуже змінив свій вектор. А я його вважаю, що він порохобот. Це перше. Але я вважаю, що він дуже розумна людина.
Звісно.
Да, і я б сказав би, да, я скажу, що він, ну, дуже начитана людина, і я його дуже поважаю.
Я пам'ятаю його спільний з ним ефір на Радіо Свобода, да, абсолютно вірно.
А якщо говорити серйозно, я до цього шуткував, то я вважаю, що він зараз дивиться на ситуацію з іншого боку. Да? Я не знаю, я вважаю, що є в економіці вираховується індекс там бідності, індекс корупції. Потрібно дивитися індекс корупції. Ну, хтось розповідає, що у нас, на жаль, корупції стало більше, чим було до війни. І це дійсно так. Я, наприклад, це відчуваю від людей. Люди сьогодні готові, у мене таке відчуття, що вони начебто живуть останній день. І потрібно сьогодні вкрасти, щоб прожити сьогодні день і все. Ну, це я так відчуваю. Я хочу ще раз наголосити, я можу помилятися. Є індекс, де вираховується, більше стало корупції чи менше стало. Я хочу єдине вам сказати, що я, наприклад, бачу, що, на жаль, в В чиновники як брали гроші, так і беруть. Нічого не змінюється, розумієте? Чому я кажу завжди, що, слухайте, мені, наприклад, ну скажу відверто там, да, по-перше, є ж така ситуація, що, знаєш, вигадана там, да, дуже багато що вигадують. Хочу вам сказати, стосовно корупції, дуже багато що вигадано. Ну, наприклад, ну, я можу від себе сказати, що я взагалі з 18-го року вирішив, що я не буду будувати об'єкти, які мають державні гроші. Тому що, якщо ти будуєш державний об'єкт, повинна комусь платити. А я не хочу цього робити. Я бізнесом займаюся вже 20, там, більше 20 років. Тому я вважаю, що якщо я будую для якихось там приватних компаній, мені це набагато дешевше. Тому я вважаю, що якщо брати сьогоднішню корупцію, чомусь я бачу сьогодні корупцію і Міністерство оборони. Ну, любе міністерство беріть, будь ласка, от любе міністерство, назвіть мені міністерство і подивіться. Міністерство культури, міністерство, ну, во всіх міністерствах, ну, от любе міністерство беріть, ми бачимо корупція, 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 корупція. Тут питання, слухайте, ну, чому досі ми за 33 роки, наприклад, не робили аудит в пенсіонному фонді? От зробили аудит, я був в шоці, коли я прочитав, що десь за 22-23 роки ми втратили 70 мільярдів гривень. В зоні отчуждения в Чорнобильській області було зареєстровано сотні тисяч людей, які отримували пенсії.
Так, в Чорнобильській зоні, так. Угу.
Розумієте, люди? Сьогодні досі якісь прокурори, судді, депутати отримують сотні тисяч гривень пенсії. Тобто вони крали до цього, брали постійно хабари і ще зараз отримують, що пенсії такі величезні. Слухайте, щоб ви знали, у нас пенсії там 400 мільярдів. Тобто я впевнений, що це цифра не 70 мільярдів, а все 100 мільярдів. Тобто 100 мільярдів гривень кожного року кудись, так скажемо,
Це величезні гроші. Чи навіть по курсу 40, чи 41, чи навіть по 28, неважливо.
пропадають. Ну, ви розумієте? Да. І коли тут кажуть, що, слухайте, у нас нема корупції, не потрібно. Слухайте, ну а чому не потрібно? Ну а чому ми сьогодні, наприклад, робимо постанову, що не можна на На дронах заробляти більше, ніж 25%. Чому? А тому що є конкретні приклади, коли хочуть заробляти на дронах 100, 200, 300%. Розумієте? І щоб цього не було, фіксують спеціально, щоб не можна було. І що ви думаєте? Що там 25% і ви в цьому вірите? Я цьому не вірю. Тому, друзі, я хочу сказати, що обов'язково потрібно боротися з корупцією.
Війна чи не війна?
Ну, війна чи не війна. Ну, наприклад, послухайте, мені дуже прикро, коли мені людина, яка постачає зброю в Україну, я з ним зустрічаюсь, і він мені каже: Георгій, я постачав по 2000 доларів снаряди. Зараз їх купляють по 8. Він мені каже, як ти вважаєш, це правильно? У мене питання, це правильно? Ну, а що, послухайте, ну навіщо робити з нас якихось дебілів стосовно цих яїць, цих одяга, ми пам'ятаємо там, да? На мільйони, мільйони доларів це куплялось. Послухайте, я вважаю, що корупція є в багатьох країнах також є в Європі. Але там це мінімізовано, розумієте? Це мінімум корупції. А сьогодні ми, на жаль, відчуваємо, що в нашій країні все хочуть вкрасти, і людина, який навіть там не на великі посади приходить до влади, він хоче з цього мати
Зиск. Зиск.
да, зиск. Тому, послухайте, ну, для мене дуже важливо, коли, ну, простий, там, ну, приклад також дам, там, рибінспекції, ти повинен дати хабар інспектору. Ну, я на рибалку не ходжу, але я знаю. Послухайте, ти їдеш, у тебе этот, как його, перевантаження машини, ти повинен там, якісь там служба є, ти повинен сплатити туди. Розумієте? Тобто сьогодні, на жаль, не тільки це стосується чиновників, ні. Тут люди готові віддавати хабарі. Розумієте?
До речі, з цього приводу Люда писала так, ну, про МСЕК, але так МСЕК брали не державні гроші, а їм люди несли.
Да, ну так от вона права, дивіться, і от подивитись, в МСЕК люди мали налічними 6 мільйонів доларів. Ну ви розумієте, скільки туди принесли, якщо 6 тільки знайшли?
І ми побачили декілька днів тому, що написали, а забрати гроші ми не можемо.
Да.
У нас немає повноважень.
Повноважень.
Будь ласка.
Типу, штраф тільки є там за незаконне збагачення і так далі.
Да. Да. Тому, друзі, я хочу сказати, щоб ми зрозуміли. Я не згоден, коли кажуть, що не потрібно боротися з корупцією в часи війни. А чому не потрібно? Ну, я вважаю, що потрібно. Да, тут повинна бути, першим чергом повинна бути обов'язково це війна. Ну ви подивіться, слухайте, наш президент, я думаю, що про це поговоримо, він робить все, щоб була перемога і ніякі домовленості без України, щоб не були. Тому я вважаю, що, слухайте, от я зараз думаю, на кордони, в митній службах, ну везде ж корупція. А ми ще говоримо, чому ми так погано живемо. От, будь ласка, чому ми так погано живемо. Потрібно, якщо ми хочемо жити, потрібно чесно витрачати бюджетні кошти і чесно сплачувати всі податки. Тоді все буде гаразд. Но якщо у мене рецепт, да, я вважаю, що рецепт, може бути, він буде не повним, так скажемо, да? Але вважаю, що перший це повинно бути на рівні законодавства повинен працювати закон. От тоді воно буде працювати і може мати якийсь результат.
Буде працювати.
А так ми сьогодні гасимо такі, знаєш, пожежі, які ми бачимо, а бачимо ми, що, на жаль, корупція в нашій країні, воно з'їло все, що можна було з'їсти.
От прочитаю коментарі. Люда пише: до речі, я теж помітила, що Портніков став на сторону президента. Ведучі, які беруть в нього інтерв'ю, не знають, де подіти очі від його відповідей. Ось так. І прокурорам після таких зашкварів бюджетна рада, ну, бюджет, я так розумію, ну, Верховна Рада ще й зарплати підняла на наступний рік. Вчителі знову в прольоті, я розчаровуюсь в цій державі, пише Люда. Ось так. І ще Олександр пише, пенсійний фонд 33 роки розпоряджався десь 20% всіх бюджетних коштів. За весь цей час жодного аудиту. Перевірити тільки тоді, коли пенсії почав перевірити, тільки оплачувати ЄС.
Так это Евросоюз. Якщо не Евросоюз, то поверьте мне, что еще бы никто не проверял бы еще лет 30. Они просто принудили, чтобы в обязательном порядке это было сделано.
Ну, тому що вони на це дають гроші тепер, на виплату пенсії українським громадянам.
Ну, конечно. Давайте.